Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на тиждень з 3 по 9 листопада. Давайте подивимося, що нас буде очікувати на наступному тижні. Тільки пам'ятайте про те, що прогноз у нас загальний, за особистим розкладом пишіть мені у особисті повідомлення. На яку подію варто звернути свою увагу на наступному тижні? Яка подія не варта вашої уваги? Чим тиждень буде радувати? Чим тиждень може засмутити? Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? І карта порада. На тижні варто сконцентрувати свою увагу на взаємодії з доброю і щирою людиною. Король кубків може бути вашим чоловіком, вашим керівником або вашим другом. Принаймні, це та людина, яка може вас психологічно і морально підтримати. Ним може бути також і психолог або ж лікар-терапевт, чи будь-яка інша людина, якій ви можете довіритися. За королем кубків акцентуйте увагу на контролі за своїми власними емоціями та на контролі моральних та етичних правил. І король кубків також ще може в когось програтися як великий творчий проект, і от на ньому треба буде зосередити свою увагу. Не звертайте уваги на несприятливі зовнішні обставини. Здається, що щось є таке, що не на часі. Немає достатньо енергії, сил, здоров'я, на творчий задум чи на якийсь творчий проект не вистачає грошей або часу. Припиніть так думати. Кардинально міняйте свої плани, тому що зовнішні обставини не будуть підлаштовуватися під вас. Тиждень порадує можливості отримати особисту консультацію у хорошого спеціаліста. Відверті розмови вдасться зберегти в таємниці або навіть більше, вдасться приховати навіть саму зустріч. Про неї будете знати ви і ваш візаві. Жриця також вказує на пропрацювання своєї підсвідомості. Отже, вам вдасться зрозуміти причини якихось своїх негараздів. Чим тиждень засмутить? Засмутить своєю метушнею і біганиною. Буде необхідність їздити туди-сюди, багато переміщатися по місту чи по області, в якій ви проживаєте.
Лицар жезлів – це раптовість, це несподіваний дзвінок або призначення тієї самої зустрічі у незручний для вас час. Лицар жезлів також вказує про необхідність приймати рішення досить швидко, і це теж буде створювати певний дискомфорт. І ще у когось це може програтися як несподівана поява людини, з якою вам не дуже хочеться бачитися. Для досягнення своєї мети треба усвідомити, що ви не можете бути всюди хорошою людиною і всюди встигати. Для досягнення своєї мети потрібно подавити свою гордість, прийняти деякі обмеження і продовжувати те, що ви задумали. П'ятірка меч вказує про деяку конфліктність та деяку агресивність, але при цьому ви не забувайте про наслідки такої поведінки. І для досягнення своєї мети робіть так, як ви вмієте зробити, так, як ви можете зробити. Хай це буде не ідеально, але все одно зробіть. Щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних, будьте уважними та допитливими. Уточнюйте час, дату та місце, особливо якщо мова йдеться про зустріч. Ставте стільки питань, стільки вам буде необхідно для того, щоб добре розібратися у своєму питанні. Також шукайте додаткову інформацію, гортайте якісь довідники, запитуйте в Google. І ще такий нюанс. Візьміть з людини обіцянку, з якою у вас буде зустріч, що ваша розмова і взагалі ваша зустріч дійсно залишиться у таємниці. Вірогідніше всього, що так воно і буде. Але якщо ви візьмете таку обіцянку, то це тільки підсилить цей момент. Це для тих, для кого це буде важливо і актуально. Карта порада двійка кубків. Шукайте компроміси, зосереджуйтеся на гармонійному партнерстві та на взаємоповазі. Приймайте людей такими, якими вони є, навіть якщо вони вас у чомусь не підтримують. Тримайте емоційний баланс у своїх стосунках, будьте мудрішими. У нас буде тиждень, буде взаємодія з людиною, у когось це буде якийсь творчий задум, або і те, і інше. На все потрібно спрямовувати свою увагу і на цьому потрібно концентруватися, не звертати уваги на якісь неблагоприємні обставини, брати необхідні консультації, якщо вам треба, розбиратися з собою, трохи покопатися самому чи, знову ж таки, зі спеціалістом. Не звертати уваги, не сильно засмучуватися на якісь раптовості і несподіванки, на те, що треба буде побігати, десь поїздити. Для досягнення своєї мети робіть так, як можете, робіть так, як ви знаєте зараз. Продовжуйте шукати додаткову інформацію, багато запитуйте, особливо і спеціаліста, або також можете гуглити і шукати якусь ще додаткову інформацію. І за картою порадою двійка кубків будьте в гармонійних стосунках з тими, хто вас оточує. Особливо це стосується ваших особистих стосунків. Ось таким у нас буде тиждень. Бажаю вам вдалого тижня, а за особистим розкладом пишіть мені в особисті повідомлення.